Кето-меню на тиждень здається ідеальним рішенням. Просто бери і слідуй йому, правда? Але є проблема, величезна проблема. Готове меню, складене кимось іншим, може сповільнити твої результати, зробити процес складнішим і навіть завадити твоєму схудненню. І зараз я поясню чому. Перша проблема – твоя відправна точка і кінцева мета. Кето-меню, яке працює для однієї людини, може взагалі не дати результату іншій. Чому? Бо всі ми переходимо на кето з різним бекграундом. У когось двадцять плюс зайвих кілограмів, у когось п'ять. А це зовсім різні процеси в організмі. Якщо ти маєш значний надлишок ваги, твій організм активно втрачає воду в перші тижні, глікоген виснажується швидше і жир починає використовуватися як паливо. Але якщо ти вже близько до своєї цілі, прогрес сповільнюється, бо тіло неохоче розлучається з останніми запасами. А тепер питання. Якщо дві такі різні людини будуть їсти одинаково, чи будуть у них одинакові результати? Очевидно, що ні. Те саме з чутливістю до вуглеводів. Одній людині тридцять грам вуглеводів на день ідеально, вона в кетозі, почувається чудово. А інша на п'ятнадцяти грамах може вилітати з кетозу, навіть не розуміючи чому. І справа не тільки в цифрах, а й в реакції твого організму на глюкозу та інсулін. А якщо є інсулінорезистентність, тут будь-які зайві вуглеводи можуть блокувати втрату жиру. Тому люди з інсулінорезистентністю потребують набагато більшого контролю за вуглеводами, ніж ті, у кого немає проблем із засвоєнням глюкози. Те ж саме з гормональними порушеннями. При полікістозі яєчників майже завжди є інсулінорезистентність, а значить, навіть мінімальні відхилення у вуглеводах можуть призвести до застою у вазі. А якщо є аутоімунні захворювання щитоподібної залози, наприклад, Хашимото, то певні продукти можуть посилювати запалення. Ти можеш думати, що ой, та що такого в меню є мигдаль, значить можна. Але мигдаль – це потенційний тригер для аутоімунної реакції, так само, як шпинат чи молочні продукти. А ще є рівень активності. Якщо ти цілий день у русі тренуєшся або маєш фізично активну роботу, тобі потрібно більше білка, більше енергії. А якщо ти сидиш за комп'ютером вісім годин і єдиний рух – це дійти до кухні, то розподіл макросів буде зовсім іншим. І нарешті, твій досвід із дієтами. Якщо ти роками сиділа на жорстких обмеженнях, твій організм уже звик до режиму виживання. Метаболізм адаптувався, тобто сповільнився, і тут потрібен зовсім інший підхід, ніж для людини, яка вперше пробує змінити харчування. Отже, як одне універсальне кето-меню може врахувати всі ці нюанси? Ніяк. І саме тому сліпе слідування чужому плану харчування може сповільнити твій прогрес. Але це ще не все. Навіть якщо меню складене для когось із такою ж вагою і метою, як у тебе, є ще одна проблема – інгредієнти. Ті самі рецепти можуть мати абсолютно різний вміст білків, жирів і, головне, вуглеводів, залежно від того, які саме продукти ти використовуєш.
І це може кардинально впливати на твій результат. Кетоз – це не просто низьковуглеводне харчування, а чіткий гормональний процес, який вмикається лише за певних умов. Якщо ти споживаєш вуглеводи понад своєю індивідуальною нормою, навіть не усвідомлюючи цього через дрібні похибки в продуктах, рівень інсуліну може залишатися вищим, ніж потрібно. А інсулін – це головний гормон, який блокує розщеплення жиру. Ти можеш їсти все за планом меню, але при цьому виходити з кетозу через накопичувальний ефект дрібниць. один-два грами вуглеводів тут, ще два-три грами там, і в підсумку замість очікуваних двадцяти грамів вуглеводів на день ти споживаєш тридцять п'ять-сорок, навіть не підозрюючи про це. Наприклад, у рецепті написано томатний соус. Ти береш той, що знайшла в магазині, і навіть не підозрюєш, що в ньому може бути вісім-десять грамів вуглеводів на сто грамів, бо виробник додав цукор або крохмаль. А в той час, як у рецепті був використаний соус без доданого цукру, де всього три-чотири грами вуглеводів. Або ще один приклад – вершки. В рецепті вказані тридцять три відсотки вершки, але ти взяла двадцятивідсоткові, бо вони дешевші або просто були вдома. А тепер рахуємо, в сто грамах тридцяти трьох відсоткових вершків близько трьох грамів вуглеводів, а в двадцятивідсоткових вже чотири з половиною – п'ять грамів. І те ж саме стосується і моцарели. У одного виробника в ній може бути один грам вуглеводів, а у іншого три-чотири грами. Здається, що різниця невелика, але коли такі дрібні відхилення накопичуються, це може впливати на твої результати. І це тільки очевидні продукти. А тепер уяви, що ця ж проблема може бути в кожному другому інгредієнті в твоєму меню. Різні виробники, різний склад, різні цифри. А ти думаєш, що їш за правильним планом, але вуглеводи швидко накопичуються. Тобто ти ніби все робиш правильно, але процес жироспалення сповільнюється або навіть зупиняється. Саме тому ти ніколи не побачиш розраховані макроси в моїх рецептах, бо мої інгредієнти відрізнятимуться від твоїх, і я не хочу вводити тебе в оману. І саме тому я завжди кажу відстежувати все в додатках, вбиваючи дані по інгредієнтах, які використовуєш саме ти. Але навіть якщо ти взяла ті самі інгредієнти, що і в рецепті, і врахувала всі відмінності у складі, є ще одна проблема – твій досвід із кето. Чужий план харчування може взагалі не відповідати тому, на якому етапі ти знаходишся. Одна справа людина, яка тільки починає. Їй потрібен перехідний період, коли організм адаптується до нового джерела енергії. У цей час дуже важливий підвищений рівень жирів, щоб тіло навчилося їх ефективно використовувати, і достатня кількість електролітів, щоб уникнути кетогрипу, головного болю, слабкості. Але зовсім інша ситуація у тих, хто вже кілька місяців на кето. Їхнє тіло адаптувалося до жирів, і та сама стратегія, яка працювала на початку, може почати гальмувати процес. Наприклад, дуже високий рівень жирів у меню у новачків може бути виправданий у перші тижні, коли тіло ще не ефективно використовує кетони. Але на адаптованій стадії це може навіть сповільнювати жироспалення.
Ось як це працює. Коли ти тільки переходиш на кето, твій організм ще не вміє швидко отримувати енергію з жиру, тому жир у раціоні допомагає йому адаптуватися. Але після адаптації тіло стає ефективнішим у використанні власних жирових запасів. І якщо ти продовжуєш споживати багато жиру з їжі, то організму просто немає сенсу використовувати свої резерви. Він отримає все необхідне з їжі. Часто буває так. Ти береш готове кето-меню, перші два кілограми йдуть і здається, що все працює. Але це не жир, а вода. Бо при вуглеводному харчуванні твоє тіло зберігає глікоген у м'язах і печінці, а разом із ним три-чотири грами води на кожен грам глікогену. Як тільки ти знижуєш вуглеводи, ці запаси виснажуються, і вода виходить із тіла. Тому початкове схуднення здається швидким. Але коли тіло переходить на жироспалення, процес стає повільнішим і стабільнішим. І якщо ти продовжуєш харчуватися за тим же меню, не адаптуючи його до змін у своєму організмі, вага може зупинитися або навіть почати повертатися. Угу. Ще один нюанс – білок. У перші тижні на кето його зазвичай радять обмежувати, щоб не спровокувати глюконеогенез – процес, коли білок перетворюється на глюкозу. Але після періоду адаптації надто низька кількість білка може стати проблемою. Він потрібен для м'язів, для гормонального балансу, для нормального обміну речовин. Тому люди, які вже пройшли початковий етап, часто повинні збільшувати кількість білка і трохи зменшувати жири, що дозволяє активніше спалювати свій власний жир. Але якщо ти адаптована і продовжуєш їсти як новачок, твій прогрес може загальмуватися. Готове меню не враховує, скільки часу ти вже на кето, як твій організм реагує на жири, білки, вуглеводи і які зміни потрібні саме на твоєму етапі. Воно статичне, а твій організм ні. Саме тому в моїй програмі Keto Coach я не даю тобі просто список страв на тиждень. Я вчу самостійно аналізувати свій стан, підбирати продукти, балансувати макроси і адаптувати своє меню так, щоб воно працювало на тебе на будь-якому етапі. Ти більше не будеш залежати від чужих шаблонних схем і чекати результату, просто слідуючи готовому меню. Ти зрозумієш, як працює твій організм, і навчишся підлаштовувати свій раціон під свої потреби, не боячись застою у вазі. Але навіть якщо ти слідуєш готовому меню, питання в тому, чи справді ти його дотримуєшся на сто відсотків. Без дрібних додатків, перекусів і невинних відхилень, які можуть накопичувати приховані вуглеводи. Чи не додаєш ти у каву одну зайву ложку вершків? Здається, дрібниця. А якщо таких дрібниць кілька протягом дня? Ти купуєш кето-шоколад чи безвуглеводні солодощі, не дивишся на склад, а там інулін або олігосахариди, які все одно викликають стрибки інсуліну або дофігіща горіхової пасти, яка має п'ять-шість грамів вуглеводів на один батончик. Так, вона кето, але вона може бути не кето для тебе, якщо виведе тебе за дозволену кількість добових вуглеводів. Або ти думаєш, ой, візьму трохи більше горіхів, це ж корисно. І навіть не помічаєш, що перебираєш норму вуглеводів, бо в горіхах їх дуже багато, як не крути.
Ти готуєш кето-десерт і пробуєш тісто на смак. Ложечка тут, ложечка там, начебто нічого страшного. Але якщо це мигдалеве борошно чи крем-сир, то кожен такий шматочок або ковточок, лизочок додає ще кілька грамів вуглеводів, які ти не враховуєш. Але є ще один підступний момент, про який майже ніхто не думає. БАДи, електроліти, колаген, вітаміни. Якщо ти приймаєш електроліти в порошку чи перевіряєш, чи в складі немає фруктози або ще чогось, чимало виробників додають ароматизатори та підсолоджувачі, які мають вуглеводи, і їх можна не помітити. У мене є суперелектроліти, але лише одна порція містить п'ять грамів вуглеводів, а мені потрібно вжити таких чотири-п'ять порцій на день, щоб добрати потрібну кількість електролітів. Як бачиш, це двадцять-двадцять п'ять грамів вуглеводів, які мене виб'ють з кетозу на сто відсотків, бо мій особистий рівень дозволених вуглеводів максимум п'ятнадцять грам на день. Або ось колаген. Здається, що це чистий білок, але якщо він з добавками, смаком ванілі чи ягід, там можуть бути додані вуглеводи. Вітаміни – це ще одна пастка. Більшість із них містять рисове борошно або крохмаль. Ти їх їси, не враховуючи, що кожна таблетка – це додатковий вуглевод, який може впливати на твої результати. Кето-десерти – одна з найбільших пасток. Вони ніби вписуються в макроси, але один екстра шматок може вивести тебе за дозволену межу. А ще важливіше, вони можуть підтримувати тягу до солодкого і створювати ситуацію, коли ти постійно шукаєш, чим себе підсолодити. На перший погляд здається, що всі ці дрібниці не мають значення. Але якщо кожного дня додавати по кілька зайвих грамів вуглеводів, які ніби нічого не змінюють, у підсумку вони змінюють усе. І ти можеш думати, що чітко дотримуєшся меню, а насправді твоє тіло отримує зовсім інший набір макросів, ніж був розрахований. Але є ще одна причина, чому готове кето-меню може не дати тобі результату. І ця причина не в продуктах, і не в інгредієнтах, і навіть не в досвіді. Вона в підході. Коли ти береш чуже меню і просто слідуєш йому, ти перекладаєш відповідальність за свої результати на когось іншого. Ти ніби кажеш, я буду їсти це, бо хтось сказав, що так правильно. Але що відбувається, якщо вага стоїть? Якщо ти почуваєшся втомленою? Якщо голод не проходить? Ти не розумієш, що відбувається, бо не знаєш, як це працює. І замість того, щоб аналізувати, ти просто шукаєш нове меню. Ой, це не спрацювало, візьму інше. Тут якісь незручні продукти, знайду щось простіше. Вага стоїть, напевно, проблема в меню, може спробувати інше. І ось ти вже втретє змінюєш схему, переконуєш себе, що цього разу точно вийде, і слідуєш новому плану. Але проходить ще місяць, і все знову по колу. Ти зависаєш у вічному пошуку ідеального меню, замість того, щоб зрозуміти, як працює твій організм.
Але проблема не в меню, проблема в тому, що ти не знаєш, як його адаптувати, як зрозуміти, що змінити, якщо вага стоїть, як дізнатися, що саме викликає голод, як зрозуміти, чому втома не проходить. Якщо ти вмієш аналізувати свої реакції, знаєш, як підлаштовувати харчування під себе, тобі не потрібні готові шаблони. Ти контролюєш свій результат і чітко розумієш, що відбувається в твоєму тілі. І саме цьому я навчаю в своїй програмі Keto Coach. І як я казала, я не даю тобі чергове меню, яке може спрацювати, а може і ні. Я допомагаю тобі зрозуміти свій організм, щоб ти більше ніколи не застрягала в циклі нове меню, немає результату, ще одне нове меню. Бо ідеального меню не існує, але ти можеш навчитися створювати його для себе. Тож, готове кето-меню – це не чарівна формула, яка вирішить усі твої проблеми. Це просто список страв, який може тобі підходити або ні. А якщо ти хочеш реального результату, тобі потрібно навчитися розуміти свій організм, а не сліпо слідувати схемам. У наступному відео я розповім тобі про п'ять звичок, які прискорюють спалювання жиру. Тож підписуйся на канал, щоб не пропустити, а доти дивися це відео.